Мене звати Марина. Сім років я проживала в Польщі. Під час війни ми з чоловіком вирішили повернутися додому і планувати своє майбутнє тут. Плануємо розвивати свій бізнес, а для чого, для цього потрібно розвивати свої навички, багато навчатися. Я вибрала навчання на платформі ем, Genius Space е, ФОП бухгалтер, бухгалтер для ФОП. Так як це перше, що необхідно для того, щоб, щоб був, розвивати свій бізнес легально. Скажу відразу, я абсолютний новачок. Я не знаю бухгалтерії, не знала, не знала бухгалтерії до цього. І було важко. Я не скажу, що було легко, було важко. Спочатку було важко, навіть були сльози, навіть було бажання все покинути, куди я лізу, для чого мені це треба, нехай бухгалтерію займаються бухгалтера, я буду робити свою справу. Але ні, для мене, в принципі, це не перший досвід починати щось з нуля. Я знаю, що це просто потрібно терпіння, наполегливість і, звичайно, праця. Чому вибрала Genius Space і чому, навіть, даже, навіть не, не чому вибрала, розкажу переваги Genius Space після того, як я вже провчилася тут два з половиною місяці. По-перше, зворотній зв'язок. Ви завжди можете почути відповідь або на онлайн-сесіях, якщо ви задасте своє питання, або в на телеграм-каналі. Каналі в майже, майже двадцять чотири години на добу. Бо були такі випадки, коли дівчата писали навіть вночі. Е, так, е, е, мабуть, головне, що треба, це ставити те питання. Багато учнів їх просто не ставлять. Я скажу за себе, я не простий учень. Я задавала багато питань. Я навіть говорила, коли мені щось не подобається. Але на всі мої звернення була відповідь. Відповідь була чітка, або ми доходили до того моменту, коли і викладач мене зрозумів, і я розуміла викладача. Це для мене як одне із найголовнішого зараз в навчанні. Тому що навчань багато. Але вам потрібно не просто прослухати урок, а зрозуміти, як потім ці знання використовувати на практиці. Genius Space дає ці знання. Є практичні роботи. Вам перевіряють домашнє завдання, вам пишуть коментарі, що було не так. Якщо вам навіть коментарі не, не, не допомогли, ви звертаєтесь до викладача, викладач вам роз'яснить. Все питання тільки у вас. Хочете вчитися? Є бажання, буде результат. Я кажу вже як людина, яка повчилась два з половиною місяці, абсолютно з нуля, ще раз на це наголошую, бо це дуже важливо. Зараз я роблю дипломну роботу.
Зараз я знаходжуся в п'ятірці, навіть вище, уч, учнів на своєму потоці, найкращих учнів на своєму потоці. Далі мої плани такі. Зараз закінчую дипломну і йду на слідуючий курс БАС бухгалтерія, теж на Genius Space. Тому бажаю всім удачі і собі також. Приєднуйтесь!